Вітаю у кабінеті фізики! Сьогодні вивчаємо розділ «Механіка» і знайомимося з фізичними приладами, величинами та їх одиницями вимірювання у міжнародній системі СІ. На екрані мірна стрічка для вимірювання довжини, ширини, висоти. Основною одиницею вимірювання в системі СІ є метр. Перед вами годинник вимірює час, який в системі СІ розраховують у секундах. А швидкість автомобіля контролюють спідометром. Одиниця вимірювання в СІ – метри за секунду. Терези, ваги використовують для визначення маси тіл. В системі СІ масу вимірюють в кілограмах. Штангенциркуль часто використовують у машинобудуванні, слюсарній справі для дуже точного вимірювання різних розмірів об'єктів. В СІ одиниця вимірювання – метр. Перед вами альтиметр для вимірювання висоти. Одиниця вимірювання в СІ – метр. На екрані мікрометр. Цей прилад незамінний там, де потрібна надзвичайно висока точність для вимірювання невеликих лінійних розмірів, наприклад, у ювелірній справі. В системі СІ одиниця вимірювання – метр. Динамометр використовують для вимірювання сил, наприклад, сили тяги трактора. Одиниця вимірювання в СІ – ньютон. Отже, усі ці прилади дозволяють отримувати точні дані для аналізу, контролю та проєктування механічних систем. До побачення! Зустрінемося у кабінеті фізики.